Ми сьогодні запросили вас для того, щоб розповісти про початок реконструкції центральних вулиць міста. Це ініціатива міського голови, яка підтримана депутатським корпусом. Зауважу, що це перша подібна реконструкція центральних вулиць міста за всі роки незалежності України. Планується реконструювати, значить, вулицю Київську. Вже з, з кінця цього тижня почнуться підготовчі роботи. Це вулиця Київська від е, вулиці Небесної Сотні до Майдану Соборного, вулиця Бердичівська від е, Старого бульвара до Майдану Соборного і вулиця Театральна від вулиці Великої Бердичівської до Майдана Перемоги. Е, крім е, реконструкції покриття тротуарів, також планується встановлення інших корисних речей. Це стосується і малих архітектурних форм. Прошу не плутати з тимчасовими спорудами, тобто не йдеться про кіоски, йдеться про урни, турнікети. Упорядкування центру міста, тобто зміну, зміни повністю рекламних конструкцій.
Ми розглядали, яким чином буде виглядати, виглядати тротуари на прикладі одного цього місця, там, де у нас Київстар. Маємо сучасний вигляд тротуарів і маємо сучасний вигляд середовища. Наступний слайд. Це візуалізація того, що ми маємо побачити найближчим чином, ну, найближчим часом. Змінюється повністю покриття, вкладається нова тротуарна плитка. Більше того, змінюється повністю конструктивна основа, встановлюється новий турникет і озеленення. Передбачається навколо дерев решітки однакові, повністю уніфіковані. Також озеленення, як я говорила, велопарковки. Але велопарковки буде, будуть встановлюватися за бажанням суб'єктів господарювання, які знаходяться вздовж цих вулиць. Уніфіковані урни. У нас ну, багато вздовж тротуарів реклами, в тому числі є небагато широкоформатної реклами. Пропонується змінити формат реклами. Вже проведено відповідні повідомлення власників рекламних засобів. Вони будуть змінювати формат реклами, бігбордів не буде вздовж цих тротуарів, буде змінено на скрол-системи, і також лайтпостерів буде, будуть замінені або будуть перенесені. Тимчасові споруди, які знаходяться на цих тротуарах, будуть перенесені.
Тимчасові споруди мається на увазі кіоски.
Якщо говорити безпосередньо про незручності для житомирян, це, звісно, в першу чергу це незручності, пов'язані з демонтажем старого покриття, демонтажем старого борту. Ми частково будемо змінювати там рух транспорту, безпосередньо одну полосу ми будемо займати, коли будемо робити роботи. Звісно, також це незручності пов'язані з тими роботами, які будуть виконуватися. Щоб встигнути якнайбільше швидко, є зараз один з варіантів, що, можливо, дійсно буде проводитись роботи в три зміни, щоб найшвидше зробити і найякісніше цю роботу, щоб було якнайменше в часі займали ці незручності для людей.